Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Відсьогодні сигнал повітряної тривоги лунатиме лише в районах, де є потенційна небезпека. У Полтаві вимушено зупинив роботу відремонтований фонтан у Шевченківському парку. В його чашу невідомі залили хімічну рідину. Свято Медового Спаса вдруге за новоюліанським календарем відзначають 1 серпня. А зараз про це та інше більш детальніше. Відсьогодні, з 1 серпня, на Полтавщині запрацювала диференційована система оповіщення щодо повітряних тривог. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, під час виявлення ворожих безпілотників на території області сирена лунатиме лише в тих районах, де є потенційна небезпека їх влучань або роботи протиповітряної оборони, а також у районах, в бік яких рухається об'єкт. Під час масованих атак дронами або ракетної небезпеки тривога лунатиме по всій області. У Полтаві зупинився нещодавно відремонтований фонтан у Шевченківському парку. Увечері 31 липня чашу водограю запінили невідомі. Поки причетних розшукує поліція. Комунальники декоративних культур проводитимуть огляд його технічного стану. Що потрібно для відновлення роботи фонтану, цікавилися наші журналісти.
Відремонтований фонтан у Полтаві вимушено зупинив роботу. Ввечері 31 липня до його чаші залили невідому речовину. Внаслідок цього утворилася піна.
Відпочивати, от я сижу, я впевнений, що від того трава і не йде. Дуже недобре. Є такі малолетки, так вони, щоб перед своєю дівчиною похвалитися, він може так зробити не за злого умислу, а так от дивись, який я крутий. Що як це дорослий чоловік зробив, щоб це якийсь там з привітом.
Наші люди, в принципі, їм лиш би щось зламати. Я й не удивлена, як у нас все як завжди.
Водограй працював з 10 ранку до 10 вечора, каже директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Піна піднялася і на ранок, тому сьогодні фонтан вимкнули комунальники. Речовина може негативно вплинути на технічний стан фонтану, тож працівники підприємства проведуть його огляд.
Люба піноутворююча і хімічна речовина може пошкодити насосне обладнання, фільтри, трубопроводи. Ми хочемо злити з чаші фонтану цю всю піноутворюючу речовину. Звісно, що швидко це не вийде, зливаємо поступово. Потім подивимося на усі частини фонтана, І зрозуміло, що промиємо їх і наповнимо знову чашу водою.
Правоохоронцям сьогодні надійшла відповідна заява від комунального підприємства. Наразі подія зареєстрована в Полтавському райуправлінні поліції, говорить речник поліції області Юрій Сулаєв.
Вживаються заходи щодо встановлення всіх обставин події, а також осіб, причетних до правопорушення, і вирішується питання щодо надання правової кваліфікації даній події.
Нагадаємо, відремонтований фонтан комунальники запустили 24 липня цього року. Ремонтували водограй майже рік. Вартість робіт склала близько 400 тисяч гривень. Досі фонтан працював у тестовому режимі. Терміни, в які планують відновити його роботу, у декоративних культурах поки не називають.
У Полтаві Служба безпеки України викрала психологиню, яка під час онлайн-консультацій з клієнтами виправдовувала збройну агресію Російської Федерації. За даними слідства, нею виявилась 60-річна переселенка з Донеччини, яка тривалий час проживала на території Росії. Оселившись у Полтаві, вона через соціальні мережі Інстаграм і Фейсбук підшуковувала клієнтів для надання психологічних консультацій, повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Кашель, почервоніння очей і температура до 39 градусів. Полтавці страждають від неприємних алергічних реакцій. Основний збудник – амброзія. У місті почала працювати спеціальна бригада, яка бореться з рослиною-паразитом, дієвим препаратом. Чим знешкоджують амброзію, що радять алергологи і скільки часу оброблятимуть вулиці міста – подробиці у сюжеті. Мешканець мікрорайону Левада Сергій каже, що сам ніколи не страждав на алергію, але у дружини і доньки постійні сезонні напади алергії. На питання, що допомагає від високої температури, відповідає, стає краще лише після прийому профілактичних пігулок. А ось в обробку самої рослини препаратами не вірить. Каже, що не бачить сенсу, бо алергенів, окрім амброзії, дуже багато.
Ну как, лекарствами. В прошлом году тоже обрабатывали, в принципе, но они как-то так выборочно брызгают, что понад дорогой да, а там дальше то, в принципе, и не трогать.
Ну як? Ліками. Минулого року теж обробляли. Ну вони якось вибірково бризкають. Біля дороги так, а от далі ні. Ну коли обробляють, то воно сохне.
Но когда обработали, она сохнет, она высыхает, естественно.
По стану здоров'ю ні, тому що пилок летить на 5 кілометрів, алерген цей.
По стану здоровья нет, потому что пыльца летит на 5 километров.
Якщо обробляти її локально, вздовж доріжки, то це не несе жодного сенсу.
То есть, если ее обрабатывать только так локально, вот так вдоль дорожки, то это никакого смысла не имеет вообще абсолютно.
Тільки ліками рятувати і все, більше ніяк.
То есть только лекарствами спасаются, и все, больше никак.
Найбільше полтавців лякає суха погода, коли пилок амброзії має ідеальні умови для розповсюдження. Серед найпоширеніших скарг – свербіння у горлі, сухий кашель, може виникнути бронхіальна астма. Важливо знати, у яких випадках треба звертатися до сімейного лікаря і як убезпечити себе в період активного цвітіння алергенної рослини. Лікар-отоларинголог Олена Стрільчук каже, що ці симптоми самі по собі не проходять, але допомогти можуть не тільки хімічні препарати, а й звичайні підручні засоби.
Щоб попередити їх, уникати контактів з алергенами, тобто місць масового проростання цієї трави, от, треба носити маску або респіратор, от, треба закривати окна у приміщенні та в машині, коли приходите додому, промивати носові ходи звичайним розчином морської солі.
Вулиці Полтави від амброзії почали очищувати ще з початку літа. Бригада спеціалістів комунального підприємства «Декоративні культури» займається районами всього міста. На черзі левада. Територію обробляють органічним препаратом на основі мінералу бішофіт.
Препарат Амбростоп – це автоматичний розприскувач, і в нього вміщається від 10 до 15 літрів жидкості, якою ми обробляємо амброзію. Сам препарат для людини безпечний. Він також безпечний для тварин.
Спеціалісти говорять, що Полтава – одне з перших міст в Україні, яке почало боротьбу зі шкідливою рослиною. Обробка проводиться з 2019 року. Головний інженер комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко каже, що цьому сприяє бажання полтавців. Насіння амброзії може жити в землі 25 років, тому спеціалісти проводять подвійну обробку.
Зараз у нас професіональні працівники, які гарно виконують свої обов'язки, і прекрасний засіб, який діє дуже гарно на амброзію. Ми проаналізували всі звернення громадян. Вони надходять здебільшого, найбільша кількість – це безпосередньо із мікрорайонів, такі як Сади 1, Сади 2, Алмазний, Пушкарівський, Браїлки, Левада. Зараз район за районом ми опрацьовуємо. Зараз ми зробимо усю територію, де знаходяться багатоповерхівки, де найбільше саме проживає людей.
У декоративних культурах заспокоюють, препарат діє лише на алергени, а інша рослинність від нього не страждатиме. Це можна перевірити через декілька днів після обробки, коли амброзія почорніє. Спеціалісти радять не скошувати оброблені рослини протягом 2 тижнів. Тротуари, двори, дороги і прилеглі паркові території у Полтаві оброблятимуть до 1 вересня.
Генеральний штаб знімає вікові обмеження. У громадян старше 60 років з'явилася можливість приєднатися до Збройних сил на умовах контракту. Кандидати повинні пройти комісію. Якщо немає протипоказань, на них чекає випробувальний термін у 2 місяці. Граничного віку для таких контрактів не встановлено. Подробиці розповів начальник групи комунікацій Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Роман Істомін.
Відтепер, якщо чоловік або жінка вже мають 60 років, але мають бажання долучитися до сил оборони, вони можуть це зробити. Відбувається це за погодженням з командуванням військової частини, от, видається рекомендаційний лист. От, а якщо це офіцерська посада, то відповідно потрібне погодження від Генерального штабу. Загалом це дає можливість людям, яким вже є 60 років, але які мають бажання проходити військову службу, воно дає їм тепер таку можливість. Не обов'язок якраз, а можливість. Тому що мобілізації цей пункт не торкається взагалі, це виключно про добровільну службу, про контрактну службу в Збройних силах України.
Дитячий майданчик без майданчику. Так говорять про свій двір, де немає ігрового простору для дітей мешканці будинків за адресою Героїв України 7 у Полтаві. Кажуть, на цій вулиці дві гойдалки, гірка, пісочниця. І то в аварійному стані. Подробиці дивіться у сюжеті.
Того, що в нас дуже багато молодіжі і дуже багато дітей.
Дітей багато у дворі по вулиці Героїв України 7 у Полтаві. Проте місця, де їм проводити час, немає, скаржаться місцеві мешканці.
Ну, я б сказав, що це не майданчик, тому що там немає де дітям гратися. Тобто на оці всі дома, тобто п'ятий, ну це п'ятиповерхівка, наш будинок, дев'ятий дом, то там оце дві гойдалки і гірка. Оце все, що є на даний момент для дитини. Стосовно майданчику ми зібрали підписи. Якщо не помиляюсь, 135 підписів, на що нам відповіли, ну ви ж не 200 зібрали.
Катерина Задорожна має 4-річну дівчинку та 14-річного хлопчика. Каже, дітей своїх боїться на цей майданчик відпускати, адже він аварійний.
Майданчик просто знаходиться в аварійному стані. Коли ось недавно була така буря, у нас же ж була тут криша. Її просто знесло, цю кришу, і добре, просто що в таку погоду ніхто не гуляв і були діти вдома. Так би просто привалила когось ця криша, і вона була тяжелезна.
Дитячий майданчик без майданчику – так називає цю зону для дітей пані Світлана. Говорить, зверталися до міської ради, проте там ніякої надії на новий майданчик або його ремонт не дають.
На жаль, вона не ходить сюди на майданчик, тому що як такого майданчика тут і немає. Він ні покрашений, він аварійний. Взагалі я не вважаю навіть, що це площадка. Вона, як мінімум, її можна було просто поремонтувати і покрасити. Хоча б.
Ну, пісочок завести. Хоча для такого району здорового тут немає де дітям погуляти.
У прес-службі міської ради повідомили, з метою впорядкування ситуації управління житлово-комунального господарства розпочало масштабне обстеження та інвентаризацію дитячих майданчиків, зокрема й за адресою Героїв України 7. Станом на 1.08.2025 року у місті вже обстежено, задокументовано та проаналізовано технічний стан більшості майданчиків, а також визначено їхню приналежність до балансоутримувачів. Паралельно з цим управління ЖКГ вже розпочало поетапне відновлення дитячих майданчиків, які тривалий час залишалися без належного догляду. Усі об'єкти поступово будуть приведені до відповідного технічного та санітарного стану.
Безпека та військова підготовка для населення. Майже 700 тренінгів у Полтаві та області провів Центр готовності цивільних. Цього літа регіональний осередок центру підбив підсумки 3 років роботи. Наскільки популярні серед полтавців такі заняття, дивіться у сюжеті.
Одною рукою ми знімаємо запобіжника великим пальцем і посилаємо патрон в патронник.
Полтавців навчають поводитися зі зброєю на прикладі ММГ – масогабаритних макетів. Займаються в рамках тренінгів зі стрілецької справи. Їх та інші заняття проводить Центр готовності цивільних. Проходить індивідуальну тактичну підготовку і полтавець Віталій Михайлик. Понад 10 разів, зізнається, відвідав заняття центру.
Я людина, яка в армії не служила, але розуміє, що може в будь-який момент виникнути необхідність до якихось дій по тим темам, по тренінгам, які надаються зараз цим центром, від БПЛА починаючи і закінчуючи там і тактичними, і підготовкою. Це дає той фундамент, базу, на яких можна подалі розвиватися.
За словами волонтера центру Ірини Міщенко, про заняття завчасно не оголошують, а для їх проведення обирають місця, де є укриття.
Вчать основним правилам поводження зі зброєю, вчать правильно тримати зброю, правильно натискати навіть на спусковий гачок. У нас є радіозв'язок, і фортифікації, розвинений напрямок дронів. У нас є напрямок до медичної допомоги, це зупинка масивних кровотеч, психологічні тренінги.
За 3 роки у тренінгах Центру готовності цивільних у Полтаві та області взяли участь 9694 людини, розповідає його менеджер Олександр Саковець.
Якщо взяти трагедію, яка сталася у нас в інституті зв'язку, тоді, як ви знаєте, було багато жертв, і в нас було дуже багато бажаючих. Ми за місяць провели, здається, 62, ну, більше 60 тренінгів. Хочеться, щоб люди не чекали, поки ці знання їм будуть потрібні, а отримували їх заздалегідь.
Нагадаємо, історія Центру готовності цивільних почалась у Полтаві. У липні 2022-го тут створили перший осередок, який дав поштовх до розвитку мережі по всій Україні.
За один тиждень 5 діагнозів на цукровий діабет. Такі цифри фіксують лікарі-ендокринологи 4-ї міської лікарні. Перші ознаки цієї хвороби та як перевірити себе на наявність цього захворювання у сюжеті.
Якщо у вас виникли такі симптоми, як сухість в роті, спрага, сухість шкіри, збільшення або зменшення, різке зменшення ваги, може бути зниження зору, незначне, але зниження зору, або безпричинна біль в гомілках.
Усі ці симптоми можуть вказувати на цукровий діабет, наголошують лікарі. Під час війни у людей зріс рівень стресу, а це один із факторів, який може провокувати цю хворобу. Інші ж стосуються нездорового способу життя.
Вживання алкоголю, тютюнопаління, малорухливий спосіб життя.
Для встановлення або виключення діагнозу цукровий діабет у 4-й міській клінічній лікарні Полтавської міськради імені Леоніда Куроєдова проводять дослідження – рівень глюкози у крові та аналіз на глікований гемоглобін.
Завдяки міської програмі «Громадське здоров'я» на базі 4-ї міської клінічної лікарні це дослідження проводиться безкоштовно. Якщо ви у себе виявили один чи декілька перерахованих мною симптомів, не зволікайте, звертайтесь до сімейного лікаря і до лікаря-ендокринолога.
Саме у цій лабораторії проводять дослідження на глікований гемоглобін, кажуть фахівці.
Це наш аналізатор. На ньому ми виконуємо аналіз на глікований гемоглобін згідно програми з громадського здоров'я за направленням від ендокринолога. Цей аналіз є більш достовірним, тому що, на відміну від одноразового вимірювання глюкози, він відображає рівень глюкози в крові на протязі 2-3 місяців.
Полтавка Тетяна – одна з тих, хто неабияк піклується про власне здоров'я, тому намагається раз на рік пройти комплексний медогляд, у тому числі і ендокринолога, адже має ризик до цукрового діабету.
У мене в родині були цукрові діабети, і з метою профілактики звернулася до ендокринолога по направленню. Солодкого практично не вживаю, слідкую за своїм здоров'ям.
Лікарі зазначають, навіть за тиждень можуть виявити 4-5 хворих, які вперше дізнаються про свій діагноз – цукровий діабет.
Сьогодні містяни несли до храмів для освячення мед, мак, макову випічку, букети з різнотрав'я та воду. Адже вдруге, саме 1 серпня, за новоюліанським календарем в Україні відзначають медовий спас або свято Маковія. Чи перелаштувалися вже полтавці до нового стилю та яка духовна суть свята, про це дивіться у сюжеті.
Ранній врожай меду, мак, різноманітна макова випічка, вода, букети з різнотрав'я. Усе це зранку полтавці несли на освячення до храмів, адже 1 серпня – медовий спас.
Люди вірять, після освячення мед стане цілющим. Сподіваються вони і на добрий врожай та мир в Україні.
Бублички з маком, калач і колосочок. Сама все печу, віримо, всіда, на всі свята все віримо, що, як кажуть, все буде хорошо.
З вже освячених продуктів пані Людмила традиційно готує смаколики.
Кожного року роблю шулики, значить, освячений мед, мак перетираю з маком, з медом, додаю в коржі. Коржі я ріжу або ламаю. Це наш український, це наші ще, моя бабуся ще робила.
А ще невід'ємною частиною традиції на Маковія є букети обереги з сухоцвітів, серед яких польовий мак. Такі композиції можуть зберігатися роками, запевняє продавчиня квіткових оберегів Любов Василівна.
Роблю оберіги. Ось оце ось маковійчик. Мак, щоб був добробут в сім'ї. Добробут. Значить, статі це, щоб стабільність була, був хліб ось, бачите, така як колоски, хліб. А оце ось лук від семи недуг.
Раніше медовий спас або Маковія відзначали 14 серпня, але з переходом Православної церкви України на новий календарний стиль його святкують на 13 днів раніше, 1 серпня.
Календарна реформа була проведена в 2023 році, тому де юре третій рік, але фактично другий рік поспіль ми проводимо свято мучеників Макавеїв і винесення чесних древ Хреста Господнього проводимо 1 серпня, так як воно було встановлено у візантійському календарі. Тому сьогодні звершується літургія, після літургії освячення води і освячення меду.
Підлаштовувалися під новоюліанський календар по-різному, комусь це було складно, хтось сприйняв його одразу. Та важливо одне – відчуття єдності українців, кажуть опитані нами полтавці.
Не дуже легко, дуже важко перелаштувалась. Але так як ми в Україні живемо, ми українці, і ми повинні молитися своєю рідною мовою, не чужою.
Разом з усією Православною церквою України, її вірянами, справжніми українцями, ми сьогодні святкуємо за народною назвою Маковія, з якого починається Успенський пост з понеділка. А загалом початок його дали давні брати Макавеї, ревні захисники християнства, і які стали послідовниками цієї віри, єдинобожжя, віри у єдиного Бога.
З Маковія починається двотижневий Успенський піст. Є й прикмети, пов'язані з медовим спасом. В цей день не можна сваритися, прибирати в будинку, лихословити та влаштовувати гучні застілля.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.